Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу про свято Покрови, з яким я вас усіх найщиріше вітаю. Покрови Пресвятої Богородиці. Чому це свято таке величне і важливе для України? Ну, насамперед, скажу як історик, що це свято, можливо, пов'язано в тому числі з нашими пращурами, які були на початку X століття, облягали Константинополь, уявіть собі. І 1 жовтня, 1, не 14 жовтня, здається, 910 року, у церкві в Константинополі під час масової молитви, під час безпосередньо облоги і такої смертельної загрози для міста, сталося видіння. Богородиця закрила народ у церкві, покрила покровом. І наступного дня, ну там чи в найближчі дні, облогу було знято, всі врятовані, а відповідно це видіння стало символом, і його бачили по церковним, відповідно, канонам, по тим даним, які в нас є, багато людей, відповідно, воно поширилось дуже швидко на інші народи. І в Україні це свято прижилося, незважаючи на те, що серед тих, хто облягав в той час Константинополь, можливо, були наші пращури, кияни, русини, як тоді казали, а можливо, сарацини, тобто араби. І одне, і друге. Приблизно в ті ж часи велася війна. Але чому це свято так прижилось у нас? Тому чому в Україні безліч церков покровських? У козаків на Січі Покровська церква, безпосередньо в самій фортеці на Січі, безліч інших покровських церков на землях війська Запорізького, яке, я нагадаю, від Миколаївської області до Луганської. І безліч ікон таких козацьких з зображеннями запорожців, гетьманів і так далі, якраз покровських ікон з покровою. Чому це свято козацьке? Справа в тому, що емоція цього свята була дуже близька для наших людей. У нас були такі в ті часи таке життя, що був такий американець Джон Сміт, якого індіанці впіймали, який з Покахонтас там, відповідно, дружив. І оцей Джон Сміт приїхав в ті часи на початку 17 століття в Україну і сказав, що ні, так він жити не може, тут занадто ризиковано. Тобто авантюрист, який обійшов півсвіту, в Україні для нього було просто жити занадто ризиковано. І от все це створювало відповідні настрої в суспільстві, де, ризикуючи щодня, люди в небезпеках молилися Богові, молилися Богородиці і просили про заступництво.
І коли нам розповідають, що козаки були якихось там розбишаки, розбійники, то я питаю, а чи були ще в світі які-небудь розбійники, які, наприклад, постійно в усіх своїх угодах вимагали від Польщі заснування академій? Чи були такі десь розбійники, да, які пили ром, да, і засновували все на своїх піратських островах академії? Виявляється, що ні. Тому ось як писав, наприклад, про запорозьких козаків їхній сучасник, син січовика Іван Розсолода. Це записані дані Іваном Яворницьким, видатним українським істориком. І оце Іван Розсолода народився в 1771 році в Нікополі, який зараз російські фашисти обстрілюють ледь не щодня. Тоді це містечко називалось Микитин Ріг. І от що він казав про козаків, які вони були насправді. А чи правда тому, що між запорожцями були якісь то характерники, такі, що їх ні куля не брала, ні шабля не рубала? Ні, цьому не вірте, це тільки одна балачка. Вони жили по-божеськи, не знали вони ніяких чар, одних і поганого слова не почуєш. Скурви й сину, ото і їх найбільша лайка. Жили вони наче ченці, жінок не трогали, а все воювались та молились Богу, і молились добре, знали і Отче наш, і вірую. А більше того, молились, як на війну, більш усього молились, як на війну йшли. Вони службу церковну любили, вони й постили, і говіли під Великдень, і паски святили під хрещення, і кутю варили, і взвар робили. Деякі під старость у монастир ішли. А як прийдуть було із них по ділах чи в Москву, чи в Петербург, чи в Київ, то перш усього йдуть по церквам Богу молиться, до мощі прикладуватися та подаяння духовним давати. До церкви вони велике усердя мали. Приїхав козак у Київ, прийшов до главної Печерської церкви та й питав у ченців, а де тут у вас найстарший архимандрит живе? Йому показали, підійшов він до того архимандрита, ну, Києво-Печерської лаври, так у чому був у червоній куртці та в широких штанях. Підійшов до того архимандрита, узяв обома руками благословення, а потім витягає з кишені папір. Архімандрит дивиться на нього, витягає і подає. Нема на тому паперу ні підписа, ні печаті. Архімандрит узяв у руки та й пита, що це таке? Та це батько Кошовий прислав вам 20 тисяч карбованців на построєння каністаса, ну, іконостаса у главній Печерській церкві. Еге, та яка ж у вас на Січі і простота, така велика сума, та й не започатувана, та ще й без підписа. Та нам, отче, і писати ніколи, та й нащо? Між нашим товариством крадіжки не бува. Добрі у вас звичаї, каже архімандрит Києво-Печерської лаври. Це і нам треба у вас переймати. Ну скажи ж велике спасибі пану Кошовому та передай йому оці дві ікони на благословіння.
Отак описував січовиків безпосередньо син самого січовика. Да? Хтось скаже суб'єктивно, але за великим рахунком все багато чого в цьому світі суб'єктивно. Тому не дивно, що це свято обрало УПА як козацьке свято для заснування свого. Це дуже насправді зворушливе свято, якщо ви подумаєте про нього. Тому що усі хочуть, щоб їх любили, щоб їх захистили. І просто люд цього хоче, прості люди. І сильні хочуть, і герої хочуть, і воїни всі хочуть. І от вони всі збираються разом під покровою з надією на Бога і на вищу правду. Да? І стають народом разом з єдиною думкою. І Бог їх милує і рятує. І так було на наших з вами очах, друзі. І так з Божою поміччю буде і надалі. З Богом до перемоги. Ще раз усіх зі святом.